Зараз ви дивитесь на одного із найбагатших чоловіків Франції. Його знайшли у калюжі власної крові серед рясно розкиданих іграшок для дорослих. Подейкують, що одна із таких, до речі, знаходилася точнісінько там же, де й чотири знайдені пізніше кулі, тобто у тілі мільярдера. І це лише вершечок айсберга, дорогенькі, тож сідайте зручніше, адже це страшне. Отож, поціновувач латексу та герой цього відео ніхто інший, як Едуард Стерн. Народився пан у 1954-му в одній із найбагатших сімей Франції, яка володіла приватним інвестиційним будинком. Банкю Старн, якось так воно, мабуть, звучить французькою, але я не певен. У будь-якому разі пишеться ось так. Батько Едуарда, Антуан Жан Стерн, нащадок відомої сім'ї банкірів, яка сягає Франкфурта 19 століття. Матір Крістіан Ларош, колишня дружина відомого французького журналіста і політика Жан-Жака Сервана Шрайбера. Навіщо вам знати цю інформацію, дорогенькі? Ну так, щоби зрозуміти, що майбутнє маленького Едуарда обіцяло бути успішним. І, в принципі, цю обіцянку можна вважати виконаною. Принаймні, на перший погляд. Закінчивши французьку бізнес-школу ЕСЕК у Парижі зі ступенем у галузі фінансів, у 77-му році, звісно, що минулого століття хлопець приєднався до приватного інвестиційного будинку родини, а вже у якихось 22 юний Стерн тим будинком керував. Тобто, ще раз, уявіть 22-річного юнака, який керує банком з історією у понад століття. Це вимагало не просто розуму, але й також амбіцій, абсолютної безжальності і залізної волі. У діловому плані Стерн зміг підняти установу на новий рівень, геть новий, і у 1985-му продав банк за 300 мільйонів франків ліванським інвесторам. Завдяки вирученим коштам придбав собі інший банк, який згодом також продав, але вже за майже 2 мільярди франків. Отож, у результаті Стерн потужно стрибнув у рейтингу найбагатших французів, посів 38 місце, якщо бути точним, як повідомляє Forbes. Хоча справжній прорив на чоловіка ще чекав попереду. Бачите, у 83-му році він одружився із Беатріс Девід Вайль, донькою Мішеля Девіда Вайля. Це президент Лазард, перепрошую за неправильні наголоси, принагідно, не бити, краще засріть у коментах. Так чи інакше, установа та на хвилиночку є одним із найбільших у світі незалежних інвестиційних банків із головними виконавчими офісами у Нью-Йорку, Лондоні та Парижі. Отож для Стерна той шлюб змінив усе. У 92-му році він приєднався до Лазард як керуючий партнер і швидко став одним із зіркових банкірів фірми. Він був просто у центрі найважливіших угод 90-х, зокрема приватизації французьких компаній, які тоді відкрилися для іноземних інвестицій. Отож, завдяки серії блискучих бізнес-угод за майже 3 десятиліття своєї кар'єри Стерн накопичив статки у понад 1 мільярд доларів. Але ціна успіху Ну, це питання інше. На Уолл-стріт Стерна вважали дійсно геніальним, але неможливим у спілкуванні. Він був відомий тим, що кричав на підлеглих, та й взагалі, в принципі, не підбирав слів. Один із колишніх банкірів із Лазард розповів наступне.
У мене був партнер, який казав, що за усе життя зустрів лише одну людину, від якої волосся ставало дибки. І так, це був Едуард.
У 97-му році напруга досягла свого піку. Після низки конфліктів із родиною Девід Вейль Стерна вигнали із Лазард. Офіційно він пішов типу сам за власним бажанням. Але за лаштунками усі знали правду. Хоча у той же час пані Беатріс описувала свого чоловіка як надзвичайно приємного, це цитата. І далі також.
У нього були свої недоліки, але він був винятковим. Він міг бути запальним, швидко вибухати. Був дуже вимогливий до себе і до тих, кого любив.
До слова, давня подруга Беатріс розповідала, що близькі часто дивувалися її небажанню визнати численні зради Стерна під час шлюбу. Цитата подруги.
Беатріс була безтямно закохана у нього і завжди була, ще років з 15. Вона навіть не припускала, що він може бути геєм, бісексуалом чи просто мати якісь свої дивні вподобання. Я точно знаю, що одна з її найближчих подруг говорила із нею про це. Типу, усі шепочуть, що він то з якимось хлопцем, то з якоюсь дівчиною, але Беатріс тільки махала рукою і казала: усе це вигадки. Може, вона й дійсно не знала, а може, просто не хотіла знати.
Тобто так, подейкують, що Стерн спав з усіма, просто наліво, направо, чоловіки, жінки, байдуже. Що тут скажеш, коли воно якби це воно. Ну, коротше. У будь-якому разі, у 98-му році Беатріс та Едуард розійшлись. На той момент у них уже було троє спільних дітей. Ще одне дитя, хлопчика на ім'я Максимільйон, пізніше від Стерна народила Юлія Лемігова, міс на хвилиночку СРСР 1990 року. Тоді у багатія із нею були стосунки. Хоча, до речі, значно пізніше вона одружилася з жінкою. Отак от вони, в принципі, як бачите, шукали людей, а не стать. Обидва, вочевидь. Хоча, до речі, це доволі сумна історія, я не про сексуальні вподобання, а про дитину останнього Стерна. Бачите, хлопчик помер у віці 5 місяців. Ту смерть пов'язують із опікою нової няні, начебто не жорстоке поводження, але, скажімо так, недбале. Справа навіть до суду дійшла, але за браком доказів, зрештою, її зам'яли. Деталей більше не скажу, бо їх вкрай важко знайти. Та й на суть справи про вбивство саме Стерна старшого це не впливає, хоча на нього самого без сумніву вплинуло. Після смерті сина чоловік змінився. Друзі помічали, що він став куди більш відстороненим та непередбачуваним. Старі знайомі казали, що у Стерна завжди щось було таке первісне, голодне, майже звіряче. Це відчувалося у його холодному погляді, у безжальності, яка межувала із небезпекою. Так от тоді, після смерті сина, Усе це посилилося в рази. А у 2001 році життя мільярдера змінилося ще раз. Тоді на вечірці друга у Парижі він познайомився із на 14 років молодшою художницею пані Сесіль Бросард. Вона одразу ж його зачарувала. До слова, окрім малювання, жінка ще й створювала скульптури, хоча, як і багатьом іншим творчим особам, на жаль, що перше, що друге, не приносило нічого. Ну, принаймні, шалених прибутків точно. Як же добре, що живемо у часи, коли можна стати, по суті, ким завгодно. До прикладу, айтівцем, без диплому і навіть технічної освіти. Я серйозно. У цьому вам без сумніву допоможе Mate Academy. Це онлайн-академія IT-професій, де навчання, увага, безкоштовне до працевлаштування. Тобто ви навчаєтеся, влаштовуєтеся на роботу і тільки потім платите за пройдене навчання. На вас чекає 20% теорії і 80% практики. А все навчання проходить на власній платформі, де є все для того, щоб ви були максимально сфокусовані на проходженні курсу. Реальні проекти, понад 170 менторів із топових компаній, які щодня пишуть код і знають, що насправді потрібно на ринку праці. Величезний плюс – безкоштовні заняття англійською, та ще й матимете портфоліо, не лише сертифікат про завершення. Із самим працевлаштуванням вам також допомагатимуть підготовка до співбесід, розробка резюме, а ще ексклюзивна база вакансій від компаній-партнерів. Загалом, гадаю, цифри говорять самі за себе. Більше 5000 випускників уже працюють у таких компаніях, як Google, Uber, Privat, Monobank і ще багато-багато інших. Отож, якщо зацікавило навчання, переходьте за посиланням в описі під цим відео або скануйте QR-код, він зараз на екрані, і починайте свій шлях в IT. Просто зараз. Загалом Сесіль пробувала себе у різних сферах, працювала офіціанткою, клерком у магазині, моделлю. Однак, бачите, заробіток все одно не задовольняв її потреби, тож згодом основною роботою для жінки стало надання дорогих послуг інтимного характеру, спеціалізація БДСМ. У 96-му вона вийшла заміж за 56-річного лікаря на ім'я Ксав'є Гілет. Він навіть мав власну клініку приблизно за годину їзди від Женеви. Оселилося подружжя у квартирі з видом на озеро у тихому передмісті. І, здавалося би, це ідилія. Але, як писала женевська преса пізніше, фінансово справи у подружжя були кепські. Вони були у боргах по самі вуха. Тож так, навіть потім, впродовж тривалого часу, Сесіль, одягнена у шкіру домінатрікс, надавала послуги інтимного характеру у готельних номерах Женеви. Взагалі-то, за деякими даними, саме так вона й познайомилася із Едуардом Стерном. Спочатку як з клієнтом її послуг, але згодом це переросло у щось більше. Стерн відверто залицявся до Сесіль, возив на дорогі курорти приватним літаком, до речі, дарував подарунки. Поки вона його страпонила, прости господи, я не засуджую. Вочевидь, чоловік хотів чогось більшого, і я не про розмір іграшок, та був одненький нюанс, волохатенький, і це шлюб Сесіль Бросард. Бачите, для Едуарда, людини звиклої усе контролювати, то було геть незвичне відчуття, втрата контролю над ситуацією та й власними емоціями. Над усім. Він, схоже, був дійсно закоханий, і ця його вразливість, зрештою, стала для нього фатальною. 1 березня 2005 року колишній партнер Goldman Sachs мав зустріч із Стерном. Вона була запланована на 10:30. О 10:40 із вестибюля чоловік подзвонив Вільяму Кохану, колишньому банкіру Лазард, аби сказати, що Стерн так і не з'явився. Далі цитата пана Кохана.
Саме тоді ми дізналися, що Едуард зник. Запізнення було звичайним явищем, але тоді би він точно зателефонував.
Ну, тим не менше, Кохан не хвилювався. Він припустив, що чоловік у своїй квартирі просто трошечки завтикав. Буквально за тиждень перед тим він придбав новенький Бентлі. Того ранку Кохан бачив його у гаражі, коли припарковував поряд власну автівку. Але пізніше Стерн пропустив ще одну зустріч вже зі своїм другом Вільямом Браудером, який керував ермітажним фондом. Отож той спитав у секретарки Стерна, чи знає вона, де він. Та не знала і зателефонувала знову ж таки Кохану. Той сказав, що також не бачив чоловіка. Стривожений Кохан відправився до будівлі, в якій мешкав Стерн, та попросив в одного з його помічників ключ від квартири банкіра. Але, бачите, ключа не було. Тоді помічник зателефонував консьєржу, адже його дружина якраз мала прибирати у квартирі Стерна. Відтак у неї ключ був. Паралельно Кохан подзвонив до найближчої лікарні, аби перевірити, можливо, Стерн потрапив туди, можливо, щось трапилося. Не так давно в нього друг там помер від серцевого нападу, і він подумав, що всяке може бути. Але в лікарні повідомили, там Стерна не бачили. О 2:30 Кохан із двома помічниками зустрівся із консьєржем та його дружиною біля квартири Стерна і дав команду відчиняти. Перше, що кинулося в очі, це маленький столик біля входу. На ньому лежали телефон Стерна, гаманець і ключі. Кухня праворуч була порожня, вітальня теж, хіба що на дивані лежало дві вітровки Стерна. Кохан покликав Стерна, але нічого. Тоді він підійшов до спальні, двері були привідкриті. Далі цитата.
Я обережно штовхнув двері пальцем. Всередині був мінімалізм. Жодного безладу, усе сховане у шафи. А просто за дверима тіло на підлозі, а за головою калюжа крові. Спочатку я подумав, що це якийсь арт-об'єкт. Французи би сказали сюрреалістична інсталяція. Знаєш, буває, заходиш до багатих людей і бачиш дивні речі. Тож спершу я просто хотів це переступити, але через кілька секунд чи хвилину, не знаю, я зрозумів, переді мною мертве тіло. Едуард був повністю вкритий костюмом тілесного кольору. Пізніше з'ясувалося, що це латекс. Там не було жодного отвору для дихання. Це виглядало як манекен у вітрині магазину, якого просто не встигли одягнути. Якби я побачив це тіло десь у метро, ніколи би не подумав, що це Едуард Стерн. То була страшна сцена, наче із фільму «Сім». Не хочу перебільшувати, але це було справжнє зло.
Через 48 годин після того, як тіло Стерна було знайдене, швейцарська газета «Триб'юн» скинула інформаційну бомбу. Едуарда Стерна застрелили. Вистрелили 4 рази. Але більш вражаючим було те, що його знайшли у латексному боді тілесного кольору. Тоді чутки про сексуальне життя банкіра стали головною темою розмов у паризьких і нью-йоркських колах. Усі обговорювали незліченну кількість його коханок, ну і так, коханців. Окрім того, по Женеві, Парижу та Нью-Йорку прокотилася низка теорій щодо вбивства. Хтось пов'язував його із позовом від французької компанії, в яку Стерн інвестував. Інші казали, що це справа рук російської мафії. Адже, бачите, напередодні Стерн зустрічався з кількома авторитетами. Були й ті, хто вважав, що це така собі помста когось із фінансового світу за жорстокі методи ведення бізнесу самого Стерна, вже покійного, ну або вже покійного. У будь-якому разі тоді люди ще не знали, хто насправді за цим всім стоїть. Але це тривало недовго. 12 січня 2005 року Едуард Стерн відкрив банківський рахунок для своєї коханки Сесіль Бросард і поклав на нього не багато не мало 1 мільйон доларів. За кілька тижнів після його смерті поширилося кілька пояснень того платежу, одне з яких нібито для покупки 8 картин, але, здається, це була лише історія для прикриття. Тоді 1 мільйон баксів, пізніше сказала пані Бросард поліції, що, до речі, двоє соратників Стерна підтвердили, це гроші, які сам Стерн їй дав, аби вона залишила свого чоловіка і здобула таку собі фінансову незалежність, оскільки Едуард сподівався на серйозні, тривалі стосунки. Ну але не так сталося, як гадалося. І близько. Після отримання коштів пані Сесіль просто зникла і перестала відповідати на численні дзвінки свого коханця. Отак от забрала коштики. Тоді, за схваленням самого Стерна, його адвокат заморозив банківський рахунок жінки. Чоловік був переконаний, цей крок змусить Сесіль дуже скоро вийти на зв'язок. Ну і тут він був правий. 28 лютого 2005 року Сесіль Бросард приїхала до розкішного пентхаусу Едуарда Стерна у Женеві. За словами пані Сесіль, вони почали сперечатися через заморожений рахунок. І тоді, у якийсь момент, Стерн сказав фразу, яка й підписала йому вирок.
1 мільйон доларів – це забагато грошей за послуги повії.
Сама пані Бросард пізніше скаже так.
Коли я це почула, то зрозуміла, я ніколи не буду його дружиною. Я хотіла носити його ім'я, це була мрія маленької дівчинки. Але моє серце просто вибухнуло.
Отож панянка дістала револьвер і скористалася ним 4 рази у напрямку Едуарда Стерна. Камери спостереження зафіксували, як вона залишала будівлю пізно ввечері. Більше там нікого не було. Загалом Бросард швидко зізналася, що саме вона й вбила Стерна власним револьвером. І хоча особистість вбивці була встановлена, мотиви Залишалися неоднозначними. Пізніше на суді захист стверджував, що вбивство стало результатом, цитую,
важких любовних стосунків, психологічних маніпуляцій та переслідувань, які поступово призвели до серйозної депресії у жінки.
Адвокати ж родини Стерна називали Сесіль Бросард маніпулятивною, скажімо так, укою, яка понад усе цікавилася грошима банкіра, не більше. Адвокат Марк Бонант описав Сесіль як маленьку блондинку із передмістя девіантної сексуальності, яка повністю підкорила собі 50-річного банкіра. Він додав, що суперечка між ними спалахнула через 1 мільйон доларів. І все. Цитата.
Стерн дав їй гроші, бо вона казала, що це символ їхнього кохання, а коли вона зникла, він просто заблокував її рахунок.
За словами адвоката, коли Сесіль отримала підтвердження з банку про блокування, то того ж дня поїхала до Женеви розбиратися.
Вона дізналася, що рахунок заморожено, і вже того ж вечора його вбила.
Суд заслухав близько 40 свідків та адвокатів у спробі вирішити, хто ким маніпулював у тих складних бурхливих стосунках. Зрештою, 18 червня 2009-го вже 40-річна Бросард почула вирок: 8 років і 6 місяців позбавлення волі. Крім того, швейцарський суд зобов'язав жінку виплатити дітям Стерна компенсацію за моральну шкоду. До речі, багато де пише, що це 1 франк, але я думаю, що це, можливо, 1 мільйон франків, а можливо, не знаю. Тож суму озвучувати не буду. У будь-якому разі, довго за ґратами панянка не пробула. Вона вийшла на волю значно раніше по умовно достроковому, у листопаді 2010-го. У 2013-му вона вперше розповіла про вбивства після судового розгляду і зізналася, що постійно шкодує про свої дії і сумує за своїм коханцем, який мав, цитую,
прекрасну і світлу особистість.
Величезна спадщина Едуарда Стерна відійшла його дітям від Беатріс, а його ім'я залишилося в історії французького бізнесу як такий собі символ як блискучого успіху, так і темних таємниць, які можуть ховатися за фасадом респектабельності. Тож, дорогенькі, якось так на сьогодні. Дякую, що ви додивилися це відео. Бережіть себе, будь ласка, і побачимося у наступному відео.